Друзі, всім привіт! Цього святого вечора хочеться почитати, що ж відбулося, і будемо читати Біблію, Євангелія від Луки, другий розділ. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму й побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм сповіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так, як їм було сказано. Знаєте, для багатьох Ісус залишається таким немовлям, який був сповитий в яслах, але він виріс і він далі жив та сповіщував волю Божу. І в кінці Біблії описано в книзі Об'явлення, коли Бог давав послання до семи церков через Ісуса, було показано, що до всіх церков Він повстає різним. Когось Він буде хвалити, а для когось, як написано, очі його немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його немов шум великої води.
Кожна людина хоче знайти опору в Бозі, і для цього потрібно вивчати Його Слово, Його Біблію, яку Він дав нам, щоб ми не загубили своє життя в цьому світі, а щоб ми дійсно отримали надію на вічність разом з Богом і потрапили в кінці цього фізичного життя на небо разом з Богом. Хай вас благословить Господь, і хай дійсно Ісус народиться у вашому серці не раз в рік на Різдво, а назавжди.